Вітаю вас, друзі мої. Поки їду, відповім на питання, запитували, як я відношуся для полювання до патрона 7,62 на 39 і зброю під ці патрони. Кажу так, цей патрон промежуточний між пістолетним патроном 7,62 на 25 ТТ, ППШ, ППС і винтовочним 7,62 на 54 Мосінським, так називаємо. Він створювався для полювання не на оленів, не на кабанів. Він створювався для полювання на людей. А людину не обов'язково було вбивати, її достатньо було поранити. І на те, щоб людині допомогти, відволікалося ще дві людини, три людини, щоб винести з поля бою. На полюванні, коли в 90-х роках, ну, дозволили купувати зброю нарізну, і вона появилася в магазинах, то це були в основному СКС, Мосінки, КО-44, різні кавалерійські карабіни, ну, переділки, укорочені Мосінки, скажімо так, не переділки. От. І народ купляв оці СКС не за те, що вони такі хороші, і що з них весь звір падає і все. Добувається з першого, максимум там з другого пострілу. Ні, їх купували із-за того, що вони були дешеві і других не було. Вони стояли невеликих грошей, а зауери, там, браунінги, маузери, меркелі, севіджі, рюгери, їх тоді не було. І купляли то, що було. От є СКС, є СКС, брали СКС. Полювали, да, полювали. І всі кажуть, що власники СКСів кажуть, що от я там полював, у мене звір падав. Да, падав, да, вони добували, але вони ніколи вам не скажуть, скільки підранків уходило. У мене ніколи не було СКС. Мені колись його за 150 доларів предлагали. Я відказався, навіть якщо мені б його за даром давали, я б сказав, що ні, мені не потрібний. Для моїх полювань він не потрібний. Патрон дуже слабенький, дуже слабенький патрон. Якщо стріляти там на короткі дистанції хорошою пулею, вибор пуль, кстати, в цих патронах теж дуже маленький. Чехи випускають полуоболочку, ну і кацапи випускають полуоболочку.
Колись, по-моєму, фіни випускали, не знаю зараз, чи випускають, чи не випускають. Всі ці патрони, що о, там хтось привіз, там десь в якійсь частині заміняли в 90-х роках, вони звіра шили, кучу підранків уходило. Особливо, коли стріляли, там вибіг табун і по цьому табунові бам-бам-бам-бам-бам. І, ну, блін, одного звіра ложили, остальні там простреляними, блін, кишками, простреляними легенями уходили, потім там мучилися, здихали. Ну, про це ніхто не каже, про це всі мовчать. Всі люблять казати, от в Сибіру всіх медведів побили СКСами, блін. Да, в Сибірі <laughs> побили СКСами. Коли вилазить, блін, медведь з берлоги, і ви з 10 кроків херачите в нього магазин чи 5 набоїв підряд, звісно, що ви вб'єте цього медведя. А якщо медведь на відстані там 150-200 метрів, якщо ви не попадете йому чітко там по позвонкові, по шийному позвонкові, по голові, в центральний головний мозк, він, понятне діло, не впаде. І зшити його просто цими армійськими пулями, це діло неблагодарне. Зараз табуретки будуть летіти в мене зі всіх сторін, але я скажу свою власну думку. У нас в Україні зараз багато хороших господарств, мисливських господарств з великою кількістю звіра, де ви приїжджаєте, ви живете в хороших умовах на базі, де ви полюєте нормально. У вас ні на одне таке господарство вас не пустять туди, тому що з цим калібром вас туди не пустять. Навіть сісти на вишку. І вам скажуть, що, ну, вам знайдуть спосіб вам відказати. Це якщо ви там друг власника і у вас там якісь ексклюзивні СКС з лічної колекції Герінга <laughs> чи Сталіна, блін. Ну, тоді ви зможете пополювати. Як ви просто людина, от, яка прийшла пополювати в господарство, созвонилася і вирішила приїхати, ну, вас не пустять туди. Тому що їм не треба оці біготня за підранками і І оці геморої господарству не треба. От, ще таке теж питання, точність цих набоїв. Я знаю, блін, є такі мисливці, які там на 750 метрів стадо бігущих кабанів. Вони там 5 з 5 ложать цим патроном з якоїсь сайги чи що. Да, я вірю в це. Таке може бути. Дід Мороз приходить до людей, і там інопланетяни деяких забирають. Це все може бути. Розумієте? Но. Но. Но, но. От. Так що набій, навіть от не брати СКС, а брати просто набій. Колись випускалися Іж-18 в цьому калібрі, зараз до нас вони не завозяться. І в мене в знайомого був такий Іж-18. Максимально, що ми з нього змогли видавити по кучності, це він вже був з ДТК, вже там що тільки з нього не робили. Ну, він цим патроном видавав 8-9 сантиметрів на 100 метрів. Це 3 углових хвилини. Тобто для полювання там, на 150 метрів можна <laughs> щось полювати, але це буде крайне, крайне ненадійний патрон. От. Купляти його в якості економії зброю під цей патрон, ну, економія така собі. От дивіться, навіть військові, да, от казалося би, військові все схавають, да? Вони відказалися ще в 70-х роках від цього набою, тому що він був недостатній. Пішли в сторону зменшення кулі, збільшення швидкості. Куля там на швидкості там 700 плюс-мінус метрів в секунду на вильоті ствола. Ну, це не та швидкість і не та енергія, яка потрібна для надійного добування звіра, надійного, скажімо так, щоб звір не мучився. Один-два постріли, звір ляг. Тобто Патрон такий сумнівний, скажімо так. Чи хотів би я собі? Ні, звісно. Ні в якому разі я цей би патрон не хотів. Лучше вже якщо стоїть вибір такий, да беріть ви 223. Він більш настильніший, він більш убойніший, навіть в нього пулька менша, но більш схильна до рикошетів, но на відкритих місцевостях він далеко позаді лише цього 7,62 на 39. Даже якщо взяти 300-й Blackout патрон, це 7,62 на 35. Да він в рази краще буде за 7,62 на 39. Американці створили спеціально створений набій під задачі ізначально спецпідрозділів, штурмових підрозділів. От. Важка куля, маленька гільза, мінімальний рикошет, вибір набоя величезний. Від дозвукових закінчується сверхзвукових, там 600 метрів в секунду. Тобто моя думка про цей набій, що набій не повинен бути на полюваннях в наш час. Кидайте табуретками, готові прийняти <laughs> всі тумаки, які на мене направили. Но маючи вже тільки з карабіном більше 20 років стажу полювання, активного полювання, не один раз на загонні полювання. А у мене практично кожні виходні загонне полювання на копитних з нарізною зброєю. Ну, до війни було. Повірте, в мене склалася думка, я перебачив зброї, в руках перетримав і сам у мене було скільки нарізної зброї, що хватить там невеличкий магазин, асортимент розположити. Тобто в мене зброя лишилася зараз 4 одиниці нарізних, кожна зброя для своїх задач. І ці задачі в мене 7,62 на 39 ну ніяк не вписується. Так що така моя думка. А ви в коментарях розкажете, що думаєте ви. Може, це ваша мрія і наслухавшись Експертів ви хочете його купити. У мене, до речі, товариш колись купляв, ну, получив дозвіл на нарізне, довго дзвонив, советувалися, ми там радилися, все, я йому розказував плюси, мінуси. І потім дзвонить, каже: "Я купив карабін". Кажу: "Який?" "ІЖ-17". <laughs> Мілкашку. Я кажу: "Що ти вдруг слабенький був чи що, температура?" "Ні, я прочитав там на цей". Ще тоді цих форумів мало було. Ну, десь він там вичитав був. Даже мені прислав. 450 метрів, лисиця просто сразу. А каже: "А мені більше не треба". Ну, кажу, дивися. Проходить, це років 18 назад було. Проходить десь недільки три, дзвонить він. Каже: "А як би це нам цю мілкашку продати?" Я кажу: "А що случилося?" Та каже, стріляв по козлові, там метрів 150, а пулька не долітає. Я кажу: "Ну все, ми вже тепер нікому не продамо твою мілкашку. Тому що дурнішого, чим ти, ми вже не знайдемо. Ти був от крайній, последня гілка від цих тупеньких увірувань". Не знаю, <laughs> що він там з ним робив в подальшому, но от наслухався, начитався і мав на свою дупу пригоди. Спалив дозвіл, ну, спалив грубо, скажімо так. Лучше би купив якогось там 223-го, 308-го. Но він увірував в суперкалібр, який на 450 метрів лисицю бере з першого пострілу. Так що отака от історія. Добре, я вже під'їхав і якраз доказав вам історії всі і моє відношення до цього набою і зброї під нього. Все, будьте здорові, до побачення. Усіх благ. Не вірте в казки. Ви вже дорослі дядьки і тьоті. Так що повинні вже у вас якесь критичне мислення бути. І відвіювати то, що ми хочемо, і то, що ми отримуємо на виході. Все, будьте здорові, на все добре, до побачення.